Господу помолимся рцем вси. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господу помолимся, рцем вси. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Мир всем. Рече Господь притчу сию: уподобися Царствию Небесное 10 девам, еже прияша светильники своя и изыдоша в сретение жениху.
Святии мученицы Веры, Надежды, Любви Софии, молите Бога о нас. О святых мученицах Веры, Надежды, Любви Софии помолимся рцем вси. Святии мученицы Веры, Надежды, Любви Софии, молите Бога о нас.
Дорогий владика Сергій, прийміть сьогоднішнє святкове поздоровлення з нагоди вашого престольного свята в честь мучениць Віри, Надежди, Любові. Сьогодні, звершуючи кресний хід, мені прийшла думка, що вороги, котрі переслідують Церкву Христову, вони завжди терпіли фіаско. Вони були переможені.
І всі гонителі християн щезли, а ті, кого вони переслідували, вони прославились. І їхній духовний подвиг, їхній жертовний подвиг, їхня кров, вона стала залогом тої великої вселенської перемоги, яку здобула Христова Церква в цьому світі. І я знаю, владика Сергій, що не дивлячись на випробування, на труднощі, на скорботи, ви все-таки радуєтесь, втішаєте ті, хто приходить до вас з певними своїми внутрішніми проблемами. Нехай Господь і надалі допомагає по молитвам своєї Пречистої Матері, мучениць віри, надіжди, любові, звершувати достойно свій архіпастерський подвиг, підтримати, втішати народ Божий і надіятись на велику радість, яку Господь сподобить оному своєму небесному царству в оне время.
Щиро вдячний вам, Владико Святий, за ваше слово і за ваше те, чим ми повинні жити. Ви нагадали про найважливіше, що ми живемо радістю того, що Господь з нами. І радуємося дійсно, що якась душа ще повернулася в церкву. Дай Бог, щоб у цій радості ми всі з вами укріплялися в святині нашої віри ще і ще більше. І розуміли, що джерело цієї радості, дійсно, як каже Владика, це благодать, яка живе в нашій церкві. Про це сказано ясно в Священному Писанні, що вірним йому, хто особливо терпить, страждає, але береже чистоту віри, ніщо земне не може дати такої радості, яку дає Господь. Це та радість, яку нічого на світі не може відняти від нас. І з торжеством цієї радості, яка є нині в нашій святині, і віримо, що в наших і владик, священства монаших мирян серцях, і дає нам торжество, дає нам нинішнє свято, дає нам нинішню особливу надію, що якщо ми і далі будемо жити в цій святині нашої віри, все скорбне, неприємне, що будемо переживати, буде покрито божественною благодаттю і радістю. І з цією надією бути нам з вами причасниками цієї радості.
Спаси Господи.
Святом всіх вітаю!
Спаси Господи.
Дихай ще інше.